Осінь величава одягла намисто, принесла у школу свято урочисте, свято, що єднає всю шкільну родину, свято, що єднає неньку Україну.
На календарі перше вересня дві тисячі двадцять другого року, а в ліцеї номер десять «Престиж» традиційно проходить свято першого дзвоника. Яка чудова і сильна єдністю, великими серцями наша шкільна родина. І саме вами, діти, батьки, вчителі, славиться соборна Україна. Починається новий навчальний рік, настає урочиста хвилина. Кладемо руки на серця і гімн держави лине.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Увага! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Пишається воїнами світла українська держава. Усіх захисників хвилиною мовчання час вшанувати нині, що полягли за перемогу і віддали своє життя незламній Україні.
Українська школа, складні часи ти переживаєш, але як захистити діток школярів знаєш. Бо на чолі колективу стоїть мудрий керівник, опора. Усіх вітає директор нашої школи.
Шановні учні, вчителі, батьки, за покликом серця під прапором єдності та свободи ми розпочинаємо наш навчальний рік. Вже понад шість місяців в країні йде війна. Понад шість місяців нас хочуть знищити. Але ми віримо в славетні Збройні Сили України. А це означає, що ми обов'язково переможемо. Колектив школи щиро вдячний батькам за розуміння такої непростої ситуації та за довіру. Хочу запевнити, що ми зробимо все можливе для того, щоб учні школи отримали комфортні та якісні умови. Хочу звернутися до першачків. Ви щойно перейшли поріг нашої школи. Я хочу побажати, щоб ці дванадцять років пройшли швидко, весело та результативно. Звертаючись сьогодні до випускників нашої школи, я хочу зазначити, що це для вас визначний та дуже відповідальний рік. Пам'ятайте, що ви наша гордість та надія. Ще цей рік визначальний тим, що в нашій школі виповнюється п'ятдесят років. Я вітаю нас всіх з цим ювілеєм. Бажаю нам всім миру, перемоги. Все буде Україна!
Доброго вечора, ми з України.
Ми, випускники, торуємо життєвий шлях. Усе горить у молодих наших руках, бо навчання складна й важка робота, а головне – в душі ми патріоти.
Спасибі учителю, що поряд із нами, майбутніми випускниками. Ми подякуємо вам у соте. Головне, ми в душі патріоти.
Обіцяємо на фініші не зламатися, стати опорою ліцею намагатися, бути всі разом, не поодинці. Головне, ми в душі українці.
Ми всі власна єдина родина, і в серцях живе Україна. Позитив, талант, успіх буде. Головне, ми в душі справжні люди.
Дорогі наші першокласники, сьогодні ви перший раз завітали до школи. Я бажаю вам здійснення всіх ваших мрій.
Хочу миру Україні, хочу щастя у родині, щоб в серцях була весна, щоб скінчилася війна.
Хочу сонця в мирнім небі і для тебе, і для мене, щоб тривоги не лунали, нас сигнали не лякали. Хочу друзів справжніх мати, ними ігри різні грати, щоб не нудно нам ніколи було нашій новій школі. Хочу я нових пригод, за оцінки нагород, щоб давали маму і тату за дванадцятки зарплат.
Хочу я свої зістати, бо ворогів всіх подолати, захищати всіх навчуся, щоб не плакали матусі. Хочу обійняти тата і вже не відпускати, щоб додому повернувся, і мій сон нарешті збувся. Хочу миру в школі ранків і смачних шкільних сніданків. Тож співай вже дзвінок, починається наш урок.
Хай здійсняться всі бажання, буде вам легким навчання.
Перше вересня у школі, свято наше нині.
Скоро наша перемога. Слава Україні!
Нехай перший дзвоник переливом сповістить про початок дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року.